Одного разу на пошту Центру культури та дозвілля прийшло запрошення на фестиваль-конкурс «Серце Карпат. Східниця». Порадившись з колективом та узгодивши всі питання з керівництвом, ми вирішили їхати. І їхати тільки за перемогою. І якщо пощастить, то перемогу ми вирішили присвятити учаснику нашого колективу, а нині воїну, який боронить зараз нашу країну від ворога, Михайлу Морозу. Велика вдячність та низький уклін нашому Міші та всім захисникам. А ще велика подяка та уклін його дружині Наталії, яка вже багато років є нашим незмінним талісманом та подругою колективу. Але фестиваль-конкурс – це не екскурсія або відпочинок. Це дуже велика та кропітка праця. Це вибір репертуару, костюми, хореографія, сценічна майстерність, реквізит, а ще підрахунки та кошторис, якими опікується наш начальник фінансового відділу Інна Леонідівна Мельникова. Це дуже відповідально – переїзд, знайти житло, потурбуватися про харчування і ще багато важливих питань. Тож процес підготовки розпочався. Репетиції, репетиції, репетиції.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese pum pum girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your pum pum girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese pum pum girl. Tiene adrenalina en medio de la pista, ponteame lo que sea. I like your pum pum girl. I like your pum pum girl. I like your pum pum girl.
Come with a nice young lady, intelligent, yes, she Jacqueline Ari. Everywhere me go, me never left her at all. You say that I miss me at the Ram Dance Man. Ram it in a dance hall in a nation. You never know, say that I miss me at the Boom Shop. I take my never lay down flat in a one cardboard box. You say that I'm a Yankee, I go reaching out the top. So
Calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese pum pum girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your
Boom boom girl. Con calma, you know say that I miss me, I go blame. I like your boom boom girl. Take the man that say that I miss me, stab a girl down the lane. I love your boom boom girl.
I like your boom boom girl. I like your boom boom girl.
Ну що, ми готові. Можна збирати чемодани та запікати курку у поїзд.
Гуляли, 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 гуляли. Ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла, гуляли, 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 наші руки. Гуляли, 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 наші руки, широкі, наші руки, наші... Та ё-моё!
Нарешті вокзал. Східниця, чекай, скоро приїдемо.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Яка краса! Східниця зустріла нас привітним теплим сонечком, у променях якого вогнем палали золотаво-багряні кольори осені. Ну що ж, розслаблятися ще зарано. Нас зустрічає привітна та дуже мила Ольга Миронець, заслужена діячка України, організаторка фестивалю та колоритні творчі люди Східниці.
Ще й пивом дають запивати. Небіжка Варвара відкрила свій гріб, питається кума Гаврила, чи є ще горілка, чи є ще вино, чи взяти ще пляшку чорнила. О Боже, який гарний світ, Як важко його покидати. Там цідять горілку, там цідять вино, ще й пивом дають запивати. Десь луснули двері, десь гримнув куштур, відкрилась і темна могила. Небіжка Варвара й небіжчик Петро вже випили пляшку чорнила. О Боже, який гарний світ, як важко його покидати. Там цідять горілку, там цідять вино, ще й пивом дають запивати.
Познайомилися зі сценою та прорепетирували свій номер. І ось нарешті конкурсний день. Дуже напружений та відповідальний. Багато емоцій та адреналіну, і кожен справляється з цим як може. Хтось побіг на базар, хтось танцює.
Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes
А дехто переплутав, що куди одягати.
Like we did last
Але треба брати себе в руки та розспівуватися перед виступом. Ну що ж, пора на сцену.
Журі, налаштовуйтесь. Перед нами славна Дніпропетровщина, а коротко Дніпро, який зараз стоїть, незважаючи ні на що, приймає всі удари, всі витримки долі, але Дніпропетровщина – це Україна. Зустрічайте ансамбль "Любисток"!
Свободи до сонця й волі, як маки у полі цвіте, героїв ми діти, і нам молодіти, землею, залізом, вогнем, землею, залізом, вогнем.
Твоя вірна безмежна материнська любов. Твоя любов дає мені наснагу.
Після нашого виступу у нас була можливість подивитися на інші колективи: Київщина, Одещина, Миколаївщина, Сумщина, Львівщина, Івано-Франківщина, Запоріжжя радували нас своїми талантами. І ось нарешті хвилююча мить – оголошення результатів.
Дніпровського району Дніпропетровської області. Дякую вам, Сергію. Диплом Гран-прі нагороджується народний аматорський вокальний ансамбль "Любисток". Центр культури дозвілля, Любимівська сільська рада, Дніпропетровська область, керівник Гульнара Шевченко.
Ваші оплески! І ще, і ще, і ще! Ми вам дякуємо.
Неймовірні відчуття переживає кожний учасник фестивалю, коли його оголошено переможцем. Це невпевненість, чи справді назвали твій колектив, а потім потік шаленої радості, вдячності і полегшення від того, що виправдали надії та очікування тих, хто делегував нас на фестиваль, і всіх, хто вболівав і вірив у нас. Люблю мій колектив "Любисток". Люблю і поважаю кожного окремо, бо всі ви неймовірно талановиті, відповідальні і великі ентузіасти. Знаю, що попереду буде ще багато конкурсів, але цей фестиваль "Серце Карпат" залишив у наших серцях особливі відчуття і надію на наступні зустрічі. Прощавай, Східниця! Ми обов'язково повернемося.